В Запорізькому художньому музеї представлена багатюща петриківська спадщина. Від старовинної скрині, необхідної речі весільного посагу дівчини, до голосистих веселих свищиків. Кілька поколінь петриківчан зібрано, представлено в нашій колекції. І яскравіє серед них ім'я народного художника України Андрія Андрійовича Пікуша. До 65-ліття маестро декоративного розпису ми організували в художньому музеї виставку «Моя петриківська стежина». На цій виставці представлені унікальні витвори петриківського майстра, його декоративні розписи на папері, починаючи з 70-х років до сьогодення, також художнє дерево, яке в 70-ті роки разом з іншими петриківчанами завзято відроджує майстер. І також його унікальні керамічні тарілки з декоративним розписом. Різноманітні одвічні петриківські мотиви: калина, чарівний птах, півень, петриківські дивовижні квіти, уквічені квітами українці. Все це представлено в творчості Андрія Андрійовича Пікуша. Він не тільки талановитий майстер пензля, він ще талановитий педагог, який виплекав плеяду найкращих петриківських майстрів, серед них Наталка Рибак, Марія Пікуш, Тетяна і Ліна Скляр, Валентина Міленко. І